Всім привіт, дорогенькі. Дивіться, що придумали студенти. Сьогодні Хеллоуін. Дивіться, яка маски. От, із прическою така, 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 така. Тут є вивіска. Ось такі є, о, така, така, такі, от. І ще не все, що придумали студенти, то ще не все. Ще отут є отаке, о. І таке плаття таке з е, засушених квітів. Отака та столова виглядає. Є величезна така, що можна весілля, бенкети робити. О, дивіться, головна сьогодні, бачите, такі ось свічки є. Дивіться, бачите? <laughs> Бачите, що сьогодні відбувається? Хеллоуін. І ось така, ось така композиція. Бачите? Ось така композиція є. Тихенько грає музика. От. От ноти є, от клавіатури є. О. О. М. Ось. Бачите, як вони заморочились. Ось. Дуже гарно, правда? Сьогодні Хеллоуін. І вони ось таке придумали. Таке студенти придумали. Ось таке. Це, напевно, ті, що вчаться на дизайнерів, таке придумали. О.